Всім привіт! З вами я. Я буду ось цей свій блог вести. І на канікулах, і ось оцей. Ну, я поняла. Я взагалі думав свій блог ще починати в неділю. Ну, в принципі, вийшло тільки вівторок. Понеділок я не йшов в школу, в мене було казкове героя. Ну, я вирішив, що можна і без костюма. Сьогодні в піжамі вівторок. Ну, я не захотів в піжамі йти. Як ви бачите, зараз я вдіваюся і буду йти в школу. Ну, поіграю ще Стендоф, не знаю. В школі, може, теж відеоблог зніму, ну, не обіцяю. Кстати, завтра, в середу, буде новогодній і в четвер теж новогодній костюм надо. І буду йти я. І в четвер буде дискотека наша школьна. Тоді зніму теж відеоблог. Як ви поняли. Ну, зараз я піду в Стендоф каточку. І давайте переміщаємося. Погнали! Пу! Ось, я вже в Стендофі. Зараз зіграю каточку і буду собиратися, і буду йти так в школу. Ну, як ви бачите, як я вам говорив, я думаю в середу колядувати завтра. Ну, я не знаю. Буду вчити колядку, бо я її ще думав ще пару тижнів назад, ну, вивчити тільки зараз буду. Ну, уроки там небагато мені задали. Ну, мінус катка, ой, мінус раунд, ну нічого. Тоді я, по-моєму, виграв, да? Да, я виграв. Ну, ось оце. І думаю, зараз вам будете дивитися, в принципі, я не буду мішати. І погнали.
Каждый день на своей волне, Dead inside сидит во мне. Как его выгнать, что за бред? Сижу среди четырех стен, уже не важно, где и с кем. Ты ушла, ушли проблемы. Каждый день на своей волне, Dead inside сидит во мне. Как его выгнать, что за бред? Сижу среди четырех стен, уже не важно, где и с кем. Ты ушла, ушли проблемы.
Очередной фейк, фейк, ты в минусе.
Господи, помилуй. Математика у нас. Перекус.
Саме граємо.
Ну так. Вівторок, хтось у піжамах, хтось без піжамів. А то так.
О, це Славський.
Оце Чушпанко. Ростовський. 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 Прийди сюди, підійди.
Улыбнися.
Улыбнись на камеру. А ну ще раз, улыбнись на камеру. Господи.
Пацани, Сереги з легендарки випала Амбер.
Поздравляю, ти в Ютубі.
О, все, давай. Все, пацан, зайшов.
Ось Амбер. Дивіться, Амбер.
Нічого, мені вона дала з легендарну.
А то відкриває легендарку. Да. І що випало?
Іду в школу. Ось пакет. Іду в школу, в принципі. Хотів ще свій відеоблог зняти в неділю, але сьогодні вже вівторок. Учора я де ходив в школу, в мене не було, в принципі, оцього. Не було казкового героя. Сьогодні це костюм. І сьогодні в піжамах. Ну, а піжами немає. Я собі, ви знаєте, в чому. Ну, в принципі, я всі розуміють. Ну, іду я, в принципі, йду. Як я думаю, надо, завтра, 25 грудня, я буду йти колядувати. Буду знімати, куди я заходжу. І скільки гривень я получив. От так. То пройшли уроки. Фізра последній. І ось йду вже додому. Але ти мені так нормально. Ну, я коли вже дійду додому, там вже побачимося. Давайте. Пока. І буду вчити колядку. Ось яку я колядку хочу вивчити. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні і та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові ви були. Вивчу або не вивчу, не знаю, чи я завтра вже в школу піду, або остануся колядувати. Ну, подивимося. Якщо що, побачимося. Давайте, на связі. Я вивчу її, в принципі, зараз не знаю, уроки там фігня, я її вивчу, не знаю, чи я зараз гратиму, чи я відео знімати, наверное, все, давайте, пока.